Фестиваль волі Оле Довбуш розпочався із урочистої ходи. Учасники дійства крокували вулицею Незалежності через Вічевий майдан та до площі Ринок, адже там встановили головну сцену фестивалю. Сотні містян та гостей Івано-Франківська спостерігали за трембітарями, костюмованими опришками, кіннотою, духовим оркестром та спортсменами. Ідея фестивалю волі – надати Дню Незалежності нового дихання, фестивального, молодіжного, ексклюзивного, зазначив Віталій Чупак, учасник гурту «Кораллі», організатор фестивалю.
Опришківство – це як спосіб прагнення до свободи, то спокійно можна назвати опришків як свобідними вільними людьми. Тому, власне, щоб не називати це фестиваль незалежності, то так гарно, власне, звучить фестиваль волі.
До слова, цікавим було і місце проведення фестивалю. Якщо минулого року головна сцена була на Майдані Революції, тепер вона переїхала на площу Ринок.
Те, як міняється історія, як ще кілька століть тому тут страчували цих свобідних людей, а, а зараз ми їм оспівуємо якби оду радості і співаємо гімн.
Для учасників фестивалю волі підготували багато цікавинок. Зокрема, відбувся етнічний ярмарок та святковий концерт за участю відомих українських гуртів. А ще організували свято сили та вправності із відомим карпатським богатирем Назарієм Павлівим. Саме під час відкриття фестивалю у Івано-Франківську стало на одного опришка більше. Церемонію посвячення пройшов міський голова Віктор Анушкевичус.
Я вже коли побачив, що йдуть на сцену з трембітою, з барткою і з кіптаром, я вже зрозумів, що то має відбуватися. Це було дійсно несподіванка.
За словами організаторів, Оле Довбуш – це не розважальний захід, а патріотичний, оскільки опришківський опору і незламності українського народу. Віталія Васильчук, Юрій Чміль. Новини, телеканал РАІ.